Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Як бачите, я на кухні, на місці постійної своєї <laughs> дислокації. Снідать наготувала, всіх погодувала, поперемивала, тепер сижу. Сижу у вікно, виглядаю. У нас і зночі йшов дощ, і зразу йде дощ. Снігу вже менше, але все рівно іще в нас його багато. Ну, ось бачите, чимало снігу скрізь іще, а в дворі іще більше, бо стежки ж прогортали, дорожки прогортали і снігу по боках понакидали. Ну, а я оце іще зранку наварила знову пшіночки. Ну, у нас так кажуть, да? Солодкої кукурузки наварила, іначе і наснідалася. Не хочеться їсти, а кукурузка мені пахне. Мене запитували, чи ви варену її в морозильну камеру закладаєте, чи сирою. Ні, дівчатка і хлоп'ятка, сирою. Оце вирвала її на стеблі, зірвала. Головне, щоб не прогавить і молоденькою її ж нарвати, і в морозилку скласти. Бо і влітку, да, якщо ж вже вона застаркувата, то вже і не смачна, і тверда. Так само і для морозильної камери. Молоденькою нарвали пшіночку, я її почистила і так ось сирою у кульочки поскладала і заморозила. Сиділа, їла кукурузу, кіт чуть з рота в мене її не витягнув. Довелось відламати шматочок качана дать котику. Любить кукурузку теж. І, да взагалі, мабуть, коти люблять її. Бо оце пригощу маму кукурузкою, то каже, мама теж пушок кавчить та просе. То мама ж каже, вже пів качанчика сама з'їдає, а пів качанчика Пушкові дає. Бачите, як маламурить, аж за ушами ляпотить. Ще ось і зернинки попідбирає. Прийшов каталог тижнів два тому назад. Ніяк не сяду за нього роздивитися та виписати. І ще ж треба переглянути своє ж насіння, що там залишилось. Збирала трохи помідори, але ж в цьому році в нас помідорів майже не було. Фітофтора і на ранні, і на пізні напала. Помідорів багато лежало, а їсти не було чого. О, буду і помідори виписувати, і огірки виписувати, і гарбуза хочеться смачного знайти. Не такого, це, бачите, як пусте всередині, щоб м'якуша чимало було, і він був смачний.
Квіток не буду я виписувати оце таких. Хочу там перетрубацію в своїх квітничках зробити. Уже я їх і зменшила, бо і на квітники треба здоров'я. Не тільки на городи. Гарні квіти. І гарно б квітнули в квітничках, але ж. Да, он дивіться, які намальовані гарні помідори. Буду виписувати. А огірки ось. Оце б свіженького огірочка б з'їла. Запитували, які огірки я виписую. Кріспіну обов'язково, ось Фенікс обов'язково, також смачний огірочок. А тоді так роздивляюся, читаю та й виписую. Один рік такі огірки, інший рік інші. Ну, сьогодні оце тільки роздивлюся, передивлюсь своє насіння, що там залишилось. І чекаю ваших коментарів. Пишіть, які у вас улюблені сорти, гібриди огірочків. Я почитаю і випишу. Якщо не з каталога, то пошукаю в магазині. Ніжинський ось огірок, пам'ятаєте? Раніше тільки такий огірок і був. Смачний. І закатували, і квасили. А тоді, як почалися різні хвороби на ці огірки, то оце тільки зав'язується, да, і сохне гудина, сохне листя. І пишуть, що сорт був широко поширений по всій Україні ще з 17 століття. Уявляєте, який давній сорт огірка. Не знаю, виписувати чи не виписувати. Але ж і один і той самий сорт, але ж в різних регіонах він по-різному і родить. Кавунчика випишу. В цьому році ми кавуна свого і не їли, ото купованого. І диньок також смачних хочеться. Так що отака справа у мене сьогодні планується. Роздивлюся і буду чекати від вас коментарів з вашими улюбленими сортами огірочків. Помацала я ґрунт у своїх квіточках, дуже швидко став пересихати. Потрібно частіше до них заглядати. Це фіолочки мої, ті, що я вам показувала, пересаджувала і кущики омолоджувала. Пам'ятаєте, хто дивився? Уже вони, ось бачите, помаленьку у мене почали квітувати. Не всі кущики, але половина вже з квіточками.
Так я поливала водичкою їх, а ось звичайною водичкою. А як починають кущики квітувати, то за кожним поливом я тепер потроху додаю добриво для фіалок. І тоді квіти такі, знаєте, яскраві і великі. Буду я набирати водичку в поливалочку та й поливати свої квіточки. Ось я ними помилувалася і вам з вами поділилася цією красою. Дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!